Христина Дорожовець. Чудова ідея. Читає Вікторія Ткачук для каналу Світ казок. Знову гуде, знову гуде. Юля біжить зі своєї кімнати до мами в кухню. Так, доню, щойно по радіо оголосили повітряну тривогу, каже мама. Зітхаючи, вона повертає ручку газового пальника під каструлькою, з якої щось смачно пахне. Це вже втретє сьогодні. Ніяк не вдається спокійно приготувати обід. Юля знає, коли звучить сирена, треба швиденько одягатися. Юлин одяг завжди лежить акуратно складений на диванчику в коридорі. Поряд наплічник з найважливішими речами. Цей наплічник сім'я щоразу бере із собою в укриття. Юля навчилась одягатися самостійно, адже батькам потрібно перевірити світло, газ і воду, перш ніж вони вийдуть з квартири. Зараз тата нема вдома. Він працює на автозаправній станції. До них щодня приїжджає багато автомобілів, які вирушають у місця боїв. Треба подбати, щоб військові мали достатні запаси пального. Юлина мама вчить дітей малювати. Але через війну мамина художня школа закрилася, як і Юлин дитсадок. Тому найбільше часу вони проводять удвох. Та ні, утрьох. Бо ж є ще... Юлю, виманюй з-під ліжка Баську і спускаємося вниз. Баська – це їхня киця. Юлі 6 років, а киці 3. Коли мама принесла додому в кошику смішне полохливе кошеня, воно було схоже на вербового котика. Бачили, як навесні вербові котики стають дуже пухнастими і вкриваються жовтим пилком. Ось таким і було кошенятко. Дуже пухнастим і рудим-рудим. У місті, де живе Юля, гілки з вербовими котиками називають Баською. Ось так і з'явилося у кошеняти ім'я. Баська страшенно не любить сирени, яка повідомляє про повітряну тривогу. Тільки почує цей звук, одразу шусть під Юлине ліжко і спробує її звідти дістати. Юля присідає, відгортає край покривала і заглядає під ліжко. Звідти блимає пара котячих очей. «Басько, вилізай вже», – просить дівчинка. «Нам треба поспішати в укриття». Та киця ані руш.
Тоді приходить мама зі шматочком улюбленої басиної ковбаски. З-під покривала висуваються тонкі довгі вуса, за ними вуха з м'яким пушком усередині. І нарешті вся киця. Велика, руденька, як плед, яким Юлю вкривають на ніч. І така пухнаста, що ціла Юлина долонька ховається у її шерсті. «Ну що, ходімо», – каже мама. Вона бере в руки наплічник, а Юля кицю. З'їжджати ліфтом під час повітряної тривоги заборонено. Тому Юля, мама і Баська спускаються зі свого третього поверху на перший сходами. Юля нікому не дає нести свого волохатого друга. Сусіди вже знають, що не варто й пропонувати допомогу. У телевізійних новинах весь час показують людей, які від'їжджають зі своїх домівок, тому що ворог їх обстрілює. Ці люди беруть із собою і домашніх тварин – котиків, собачок, кроликів, хом'ячків, морських свинок. Один чоловік, розповідали, навіть забрав стадо своїх овець і разом із ними пройшов неймовірно довгу відстань. А в Юлії лише одна киця, впорається сама. «Ще трішки, Басько», – приговорює Юля, долаючи сходинку за сходинкою. Спершу киця цупко тримається лапками за Юлині рамена, а потім починає поволі сповзати вниз, розпачливо понявкаючи. Коли дівчинка з мамою заходять на паркінг під їхнім будинком, басині задні лапки мало не дістають до землі, а пишний хвостик таки замітає асфальтовану доріжку. «О, Юля з Баською прийшли!» – в один голос вигукують сусіди, які вже встигли розміститися в укритті. Їхній будинок не дуже великий. Юля і батьки знайомі майже з усіма мешканцями. Раніше вони тільки віталися в під'їзді і на дворі. Тепер же багато спілкуються, перечікуючи всі разом повітряну тривогу, а вона може тривати годинами. «Максимку, відійди від тої труби, бо замастишся. То як, пані Марія, встигли сьогодні збігати на ринок? Алло, тату, алло, ви сховалися у погребі? Кажу, вам не треба класти помідорів до холодильника, так вони втрачають смак. Яких тільки розмов не почуєш у їхньому укритті. А ось це Юлине улюблене. «Ліндо, припини гавкати на Баську, пора вже вам потоваришувати». То сусідка з четвертого поверху присоромлює свою собаку, якій не дає спокій котяча присутність. Юля теж хотіла б, щоб Лінда і Баська потоваришували, от як мешканці їхнього будинку за цих півроку війни.
Ну, нарешті, відбій повітряної тривоги, озивається з кутка програміст Сергій. У нього нема ані собаки, ані котика, тому він бере зі собою в укриття ноутбук. Сергій спостерігає за електронною мапою повітряних тривог і час від часу вголос зачитує останні новини. Тато також приніс із роботи новини. У притулок для тварин поблизу їхньої автозаправної станції привезли багато домашніх улюбленців, які залишилися без господарів. Вони дуже виснажені і перелякані. Рятівникам довелося витягати їх зі зруйнованих снарядами і ракетами будинків, а іноді із-під завалів. Декотрі з господарів цих звірят були змушені виїхати за кордон і не змогли взяти їх зі собою, а декотрі загинули. Юля уважно слухала татову розповідь. Вона уявила собі, що було б, якби і їхній сім'ї довелося кудись утікати від війни, а Баську залишати саму. «Татку, а що тепер буде з цими звірятами?» – схвильовано спитала дівчинка. «Добрі люди не залишать їх у біді», – заспокоїв тато. «Коли ми на заправці дізналися про цих чотирилапих переселенців, то вирішили поставити у себе скриньку для благодійних пожертв. Написали, що гроші, які кластимуть туди відвідувачі, ми передамо на утримання евакуйованих тварин». Юлі дуже сподобалася ця думка. Увечері вона навіть переповіла її своїй киці. «Що ж ми з тобою, Басько, можемо зробити для цих тваринок?» – промурмотіла дівчинка, поринаючи у сон. А у сні до Юлі прийшла чудова ідея. Чудова ідея – це коли перехоплює подих, як на високих каруселях, і хочеться одразу з кимось поділитися. Першою про Юлині ідеї дізнавалася Баська. Вона завжди крутилася десь поряд, а вранці вмощувалася біля Юлі на ліжку, майже зливаючись із її м'якеньким пледом. «Басько, я знаю, як допомогти тваринам, яких привезли до нашого притулку». Мабуть, Баська ще додивлялася свої котячі сни, бо навіть не муркнула у відповідь. Зате Юлине голосне шепотіння почула мама. «Ти прокинулася, доню?» – почувся її голос з іншої кімнати. А за мить Юля з мамою вже обговорювали блискучий задум. «Ми розповімо сусідам про притулок і про нових звірят», – захоплено щебетала Юля. «Вони ж погодяться купити трохи корму, а ще пісочку для котиків і тирси для морських свинок і хом'ячків».
Думаю, що так, підтримала мама. А тато відвезе це все у притулок, підсумувала дівчинка. Ну ось, тепер у нас в сім'ї вже троє волонтерів, заусміхалася мама. Як залучити до волонтерства Баську, Юля ще не придумала. Можливо, це буде наступна чудова ідея. Звичайно, краще було би бачитися зі сусідами на подвір'ї чи в тихому сквері біля їхнього будинку. Але що ж вдієш, коли тепер найчастіше вони зустрічаються в укритті? О, Юля з Баською прийшли! Знайоме сусідське привітання. Кілька хвилин Юля відхекувалася після того, як спустилася з третього поверху, тягнучи на собі в укриття товстеньку Баську. Відхекувалася і киця. Як було пояснити маленькій турботливій господині, що гіршим за дорогу до паркінгу для неї може бути тільки купання у тазику? Зручно всівшись, Юля посмикала маму за рукав. Мовляв, починай перша. Мама кивнула і почала. Шановні сусіди, ми з Юлею вирішили потурбуватися про тварин, яких привезли зі сходу і півдня України, у наш притулок. І нам потрібна ваша допомога. Гарно придумано, похвалив пан Андрій. Він уже на пенсії, тому може неквапливо прогулюватися по кілька раз у день зі своїм стареньким спанієлем. Юля ледь не прохопилася, що це їй прийшла до голови така геніальна думка. Але мама каже, вихвалятися негарно. Та це Юлина ідея, раптом сказала мама, з такою гордістю, що дівчинка аж засоромилася. Молодець, Юлю, наша сім'я готова долучитися. Звичайно, ми всі підтримуємо, загуло звідусіль. Ех, як добре, коли є стільки охочих разом зробити потрібну справу. Юля з мамою і не сподівалися, що сусіди принесуть стільки всього для нових мешканців притулку. Дзвінок у їхній квартирі не стихав. До кінця дня годі було пробратися з коридору в кухню. Скрізь стояли великі пакети, наповнені всякою всячиною. Хтось приніс навіть велику клітку для декоративних кролів і гарне кубельце для котика. Басьці воно сподобалося, але своєї хатки вона не проміняла б ні на що. Ого, у нас тепер вдома маленький зоомагазин, оцінив ситуацію тато. Ні, у їхнє авто це точно не вміститься. Тато пошкрябав потилицю і пішов до дядька Ігоря, сусіда з навпроти. Ігорку, без твого буса не обійтися, допоможи. То гайда, радо відгукнувся сусід. Сьогодні субота, у мене вихідний. Чоловіки перенесли подарунки для тварин у мікроавтобус і рушили до притулку.
А невдовзі тато повернувся і приніс лист, видрукований на гарному папері. То була подяка мешканцям їхнього будинку за допомогу для тварин-переселенців. І це ще не все. З конверта тато дістав записку, адресовану особисто Юлі. Дівчинка зі серйозним виразом обличчя взяла цей перший у своєму житті лист і пішла до великої кімнати. Там сіла на диван біля киці, яка вже вмостилася до післяобіднього дрімання. Бачиш, Басько, що тут написано? Юлю, захоплюємося тобою. З такими, як ти, ми швидко здобудемо перемогу. Запрошуємо тебе зі сім'єю відвідати звірят, про яких ти потурбувалася. І з сім'єю, то і з тобою також, запитально глянула дівчинка на кицю. Але Баська на це тільки повела рудим пухнастим вухом. Кінець. Дякую вам за ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.